Заявляю, що ВОЛЯ переходить офіційно в опозицію, тому думаю, що деструктиву, так як ви його назвали, буде значно більше. Депутатів, навіть в тому числі обласної ради, які, на жаль, чи в минулому скликанні, чи в цьому скликанні намагаються на власну користь, користуючись власною посадою, отримувати якісь преференції, ми будемо це чітко фіксувати і виявляти. Спокійною ця робота точно не буде, це ми вам обіцяємо. Ось, але дуже шкода, що голосування відбулося всупереч із порушенням регламенту. Так само дуже шкода, мені повідомляли люди, що переривалася трансляція О Т Б «Галичина». Також прошу це питання дослідити, тому що ніби після Майдану, а в принципі ті самі і вісі далі там. Дуже шкода і дуже прикро мені, що люди в Івано-Франківській області так і не заслужили ніяких змін після Революції Гідності. Дуже шкода, що це все намагається законсервуватися, але я думаю, що рано чи пізно це буде змінено, тому, колеги, вам натхненної праці. От, і не забувайте про людей, і не забувайте про той час війни, в якому ми всі живемо. Тому я вам дякую і працюємо як опозиція.